Ось такий пол велосипеда в полускладеному стані нам принесли на переобладнання. Будемо встановлювати сюди мотор-колесо, під'єднаємо літієвий акумулятор, тому що по китайській задумці тут були кислотні, а ми встановимо літієві. І зробимо належний стан цього велосипеда, налагодимо все і буде класна лайба комусь. Переобладнали цей велосипед триколісний, встановили свою фабричну батарею, свій контролер, ручку газу з індикацією. Залишилась така фара прикольна, космічний корабль. Вона з індикацією, світить світодіодним світлом. На ручці показує рівень заряду, вольтметр. Важеля гальмівні, вони відсікають працю двигуна. Моторчик зробили 350 Вт на 48 вольт. Редукторний Mxus, якісний оригінал. Залишилось тільки зачепити заднього кошика. І я так рахую, що вже майже готовий. Ззаду є швидкості, барабанні гальма, акумулятор зйомний. Такий буде велосипед. В горочку з Барабашова по Якіра. Такий непоганий кут. Нормально їде. Що, друзі, а от і обіцяний результат. Відновили ми цього трьохколісного коника, встановили своє обладнання, налагодили, почистили. Як вам він тепер потягне? Якщо комусь цікаво, можемо його запропонувати у продаж. Ціна для такого апарата буде смішна. Якщо, друзі, нема нічого неможливого, можна зробити навіть із кучки мотлоха ось таку красу. Всім дякую за увагу. Пока.